Сервісні центри Міністерства внутрішніх справ у Херсонській області відновлюють роботу на звільненій території, надаючи послуги з реєстрації, перереєстрації, зняття з обліку та вибракування транспортних засобів, обмін національного посвідчення водія та видача міжнародного посвідчення водія як додаток до національного. Їх евакуація відбувалася в перший день війни в інші регіони України.
24-го вивозив все майно, яке цінне майно, а саме там свідоцтво, бланки про реєстрацію і принтери, які печатають бланки свідоцтв про реєстрацію і обмін і посвідчень водія. Я їх вивозив в першу чергу, тому що вони мають цінність.
Нині на одній локації в місті працюють сервісні центри Міністерства внутрішніх справ з Генічеська та Херсона. Для території, де відбувалися свавілля і мародерство зі сторони російських військових, послуги актуальні з перших днів після відновлення їх роботи з листопада 2022 року.
Перші дні це дуже було багатько, зверталися люди щодо втрати своїх свідоцтв про реєстрацію транспортного засобу, втрати посвідчень водія, і ми відновлювали. Більшість людей перші дні зверталися за цією послугою щодо відновлення посвідчень водія і відновлення талонів реєстрації транспортного засобу.
Звільнені громади Херсона зіткнулися зі знищенням та розкраданням транспорту, як приватного, так і комунального. Відновлюється транспорт нині в громадах, в першу чергу завдяки гуманітарній підтримці.
На теперішній час, так як більше звертається щодо оформлення машин, які надаються гуманітаркою, то я сьогодні збирав нараду і виділимо одного працівника, який буде займатися цим напрямком, а інші працівники будуть приймати чергу.
У Чорнобаївській громаді за час активних бойових дій був повністю знищений автопарк. Цього дня у сервісному центрі МВС Херсонської області відбулася реєстрація транспортних засобів за кордону, які надані громаді.
На сьогодні ми реєструємо 8 автівок, які були передані нам податковою службою Міністерства фінансів Литовської Республіки. Дякуємо керівництву в особі Йоланта Дулкене. Дані автомобілі ми будемо використовувати як в соціальній сфері, так і в комунальних підприємствах. Наразі це дуже суттєва допомога органу місцевого самоврядування.
За процедурою автівки спочатку оглядають експерти.
14 грудня 2022 року вступили зміни відповідно до постанови 1019 Кабінету міністрів України. Стосувалось того, що виокремили експертизу із реєстраційних операцій. Тепер, по-перше, людині потрібно буде звернутися до експертів в першу чергу.
З метою проведення експертного дослідження транспортного засобу, під час якого встановлюється справжність номерів агрегатів, тобто їх автентичність та реєстраційних документів, що їх супроводжують.
До війни у Чорнобаївській громаді був потужний автопарк, завдяки якому комунальні підприємства могли надавати різні послуги.
Наразі у нас склалася критична ситуація з відсутністю техніки. Деяка техніка пошкоджена внаслідок обстрілів, а та техніка, яка була придатна, вони її просто вкрали. Це були трактори, це були екскаватори, це були газель, вантажні автомобілі. Подаємо потребу, наскільки це буде можливо, доставити нам комунальну техніку у вигляді там тракторів, маніпуляторів, причепів.
Потрібно відновити і автобуси, які підвозили школярів зі старостинських округів до освітніх закладів.
Шкільний автобус один викрадений, а два автобуси внаслідок обстрілу зазнали пошкоджень, потребують ремонту. Ми подали потребу, що нам необхідно.
У звільнених громадах Херсонщини проблеми типові. Фізичні особи відновлюють посвідчення водія, свідоцтва про реєстрацію на транспортні засоби, знімають з реєстру знищені ворогом автівки. На деокупованій території кожна з громад розорена в збитках від викраденого і знищеного майна. Представники місцевого самоврядування прораховують, як віднайти транспорт для надання послуг, в пошуках коштів та благодійників, які б могли допомогти у вирішенні цього питання, адже робіт з відновлення життєдіяльності та інфраструктури вистачає, а фінансів ні. У Бериславському районі вже запущено мобільний сервісний центр Міністерства внутрішніх справ у Херсонській області, який обслуговує декілька громад. В перспективі відновлення і стаціонарних. Херсонщина, вільний південь.